Процеси децентралізації розпочали вже цей рух такий, і на місцях це підтримано, тому що ми розуміємо, якщо ми не віддамо повноваження на місця, то перспективи наша держава не буде мати. І ми навіть приїхали сюди, нас уповноважили наші громади з тим, що ми про це сказали. І оцей процес розпочався, особливо бюджетний, минулий рік прийняли. Ми вже відчуваємо, що в бюджетному, фінансовому плані більш стабільно почали працювати, це нормально. Зрозуміло, що іще багато питань, які треба вирішувати. Питання землі, питання власності, питання, пов'язані з дозволними архітектурними організаціями. Тобто ми на місцях відповідаємо за життєдіяльність людини. Раз ми відповідаємо, значить нам дадуть повноваження. І щоб громада про це знала, і щоб ми могли вирішувати в рамках діючої Конституції, законів ці всі питання. Люди повинні чітко знати про це.
Це питання давно назріло. І працюючи в органах місцевого самоврядування вже 21 рік, я в повній мірі розумію, що це безповоротний шлях і процес, який, слава Богу, розпочався. Тому сьогодні ми вперше відчули підтримку нашого керівництва країни, Верховної Ради про те, що повинна відбуватися децентралізація влади, розумна, поступово, але дуже й затягувати не треба. Тому сьогодні треба саме основний принцип дотримуватись – повсюдність місцевого самоврядування. Для того, щоб воно відбулося, треба сьогодні більш ефективно і оперативно приймати закони на державному рівні, для того, щоб розв'язати руки і дійсно органи місцевого самоврядування відчули, що вони є повноправними господарями в країні. Тоді країна буде процвітати і жити в злагоді і в мирі.
У мене позитивне ставлення до цього процесу. Мабуть, треба було давно провести децентралізацію, чи в такому вигляді, чи в іншому вигляді, але надати більше повноважень територіальним громадам, містам, селищам і, мабуть, створити спроможні громади. Все це повинно було робити ще раніше. Ну, краще пізно, ніж ніколи. Зміни в Конституції, я як представляю місто обласного значення, то, в принципі, зараз децентралізація здійснюється по принципу створення таких громад і таких повноважень, надання таких повноважень, які має зараз місто обласного значення. Тому я чекаю від змін до Конституції те, що ці повноваження, які зараз існують у міст обласного значення, вони поширяться на всі абсолютно громади. Це перше. Ну і друге, дійсно, Зміна адміністрації, передача функцій адміністрації виконавчим органам на рівні там районних і обласних рад, на даний момент поки що не повністю сформовані громади. Це також буде позитивно.
Я однозначно дуже позитивно ставлюся до поняття децентралізація, але хотілося б насамперед, щоб все ж таки це залишалося не тільки поняттям в нашому спілкуванні, в спілкуванні от на таких форумах і на всьому, а все ж таки, щоб насправді децентралізація почалася справжньою і рухалася. Тому що на сьогоднішній день дуже багато проблем. Я думаю, що про це говорили, напевно, всі міські голови, якщо ви з ким спілкувалися. Передача повноважень, але немає коштів під ті повноваження, які нам передані. Тому хотілося б повний пакет, що називається, цієї децентралізації. Хотілося б, щоб держава обов'язково виконувала всі ті зобов'язання, які залишилися за нею.
Ми сьогодні розуміємо, що без децентралізації наша країна не може рухатися вперед. Тому досить активно проходить обговорення це і на рівні села, і на рівні міста. І не дивно, що наша асоціація зібралася сьогодні. Основне питання якраз було обговорення іменно децентралізації влади. Ми очікуємо все-таки на збільшення повноважень органів місцевого самоврядування, тому що все-таки правильно сьогодні сказав голова Верховної Ради, що ми хочемо рухатися вперед, ми повинні відходити від тоталітарного режиму. А все-таки децентралізація – це якраз є відступ від тоталітарного режиму. Це все-таки ми робимо ще один крок до цивілізованого суспільства.
Я підтримую децентралізацію. Колись це була велика мрія органів місцевого самоврядування. Зараз вона справжнюється, тому що колись ніхто не вірив, що нам вдасться зменшити відсоток дотаційності. Я наведу тільки один приклад. В минулому році у нас 96,7% місцевих бюджетів були дотаційні. В 2015 році цей показник вже зменшився на 22%. Крім того, 10,2% місцевих бюджетів є повністю збалансованими. Це визначає в першу чергу якість життя населення в наших територіальних громадах. Колись це була мрія. Реформи не робляться за один день. Це не телебачення, що примкнув канал, щось не подобається якийсь канал, і дивишся і інший канал. Ми розпочали лише тільки перший етап.
Я 20 років мрію про те, щоб це колись здійснилося, бо я 20 років очолюю виконавчу дирекцію Асоціації міст України. І сьогодні дійсно є у нас унікальний шанс, коли всі і люди, до речі, опитування громадської думки показало, що 80% населення хоче реформ. Це раз. Місцеві органи влади так само, ви бачили по голосуванню, підтримують реформи. Ну, є і підтримка політиків, більшість в парламенті, президент, уряд. Тобто ми сьогодні на грані того, щоб змінити країну.
Тому дай Боже нам справитися з цим завданням. Ми хочемо, щоб у нас не було бідних геть громад, щоб у нас були всі спроможні. Спроможні – це в першу чергу та громада, яка може забезпечити людей роботою. Це головне, бо будуть люди мати роботу, будуть платити податки, за ці податки можна щось зробити в громаді, в місті, в селищі, в селі і так далі. Тобто це основне. Друге, що передбачається реформою, це наблизити послуги. Сьогодні є деякі в нас райони, які надають адміністративні послуги, це всякі довідки, субвенції, субсидії, і це треба їхати до районного центру за 50 кілометрів інколи. Ми хочемо, щоб ці послуги для людей отримувались ближче. Ну і врешті-решт ми хочемо фінансовий, це основне, частина вже пройшла фінансової децентралізації, щоб ці влади на місцевому рівні мали відповідні ресурси, щоб зробити більш комфортні наші населені пункти. Бо бачите, у нас сьогодні така була ситуація з фінансуванням, що оновити основні фонди, це поремонтувати дорогу, можна було тільки через 70 років. 70 років у нас нічого, ні тролейбус не служить, ні лампочка, нічого. А та частка фінансування, яка була, отаке нам передбачала. Сьогодні ми провели перший етап фінансової децентралізації, сьогодні є ресурси, причому збільшені в 3 рази, для того, щоб можна було б щось робити. Ви сьогодні так само мали можливість почути від міських голів, що вони раді тому, що є зміни в бюджетному і податковому законодавстві.